Йде командир частини та бачить велику купу сміття. Підзиває солдата і каже: Солдати, чому сміття не прибрано? Викопай яму та закопай його. А куди землю подіти, товаришу полковнику? Ти що, ідіот, солдат? Треба викопати таку яму, щоб і сміття, і земля влізла. У школі вчитель запитує. Діти, що таке спокуса? Це банани, апельсини, каже Василь. Жуйки, цукерки, вигукує Марійка. Це попка сімнадцятирічної дівчини, каже Петрик з першої парти. Геть із класу, і щоб завтра у школі із батьком. Наступного дня Петрик приходить до школи без батька і сідає за останню парту. Вчитель запитує. Петрику, чому твій батько не прийшов? І чому ти сів за останню парту? Тато сказав, що якщо для вчителя попка сімнадцятирічної дівки не спокуса, значить він гомосексуаліст, і слід від нього триматися подалі. У школі вчителька запитує. Петрику, а ти ким хочеш стати, коли виростеш? Лікарем, Валентино Іванівно. Шляхетно. А якщо в медичний не поступиш? Ну тоді піду мийником вікон. Хм, чому таке дивне поєднання? Лікар і мийник вікон. Та я це, дуже на голих баб люблю дивитися. Чим відрізняється потопаючий корабель від потопаючої держави? Держава тоне так повільно, що щури встигають спорудити з її залишків комфортабельні яхти. Іде вовк лісом, назустріч йому йде заєць без вух. Косий, а де твої вуха? Та ось від армії вирішив закосити. Вуха обрізав, мене й комісували. Ой, так мені теж повістка прийшла. Ну, сірий, вуха у тебе маленькі, доведеться хвіст різати. Обрізали вовку хвіст. Ну і його теж комісували. Сидять удвох, святкують відмаз від армії. Іде ведмідь, дивиться, вовк з зайцем горілку на галявині п'ють. Йопто, хлопці, що з вами трапилося? Один ідіот без вух, другий затупок без хвоста. Так ми, Міша, від армії закосили. Опа, то мені теж повістку сьогодні вранці два віслюки вручили. Подивилися звірі на ведмедя та кажуть. Ну, Міша, вуха у тебе маленькі, хвіст теж. Прийдеться яйця різати.
Ви чого, ідіоти? Чи зовсім з глузду з'їхали? Які нафіг яйця?
Ну тоді, Міша, шуруй до армії.
Раз, раз, я згоден. Відсікайте, іроди.
Відрізали ведмедю його шарундули, і вирушив він у військкомат на медкомісію. День його немає, другий нема. Пішли тоді звірі його шукати. Раптом бачать, а ведмідь на березі повісився і в лапі висновок медкомісії тримає. Вовк взяв папірець і читає.
Вроджена плоскостопість. Непридатний.